Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Стара і банальна фраза, яка, мабуть, як ніколи сьогодні підходить до того, що ми будемо спостерігати найближчі щонайменше дві години. Третій матч фінальної серії чемпіонату України з футзалу серед команд Екстра-ліги. «Спортлідер Плюс» приймає «Локомотив» після двох програних матчів у Харкові. І ви чуєте, як вболівальники вітають обидві команди. І зараз вони ще більше взірвуться, тому що в четверте у цьому сезоні кращого гравця місяця отримує Дмитро Калуков, лідер команди «Спортлідер Плюс», згідно голосування одного з інтернет-порталів України. Ну що, Дмитра, ось привітали. Ось е, людина, яка вручала, власне, йому цю статуетку, перед матчем розповідала, що двічі, коли він саме приїжджав робити ось нагородження у Хмельницький, то Дмитро Калуков потім на паркеті просто зметав усіх своїх суперників. Будемо вірити, що сьогодні наш сьомий номер зробить те ж саме, що робив уже двічі. Ну і, власне, сподіваємося, що вся хмельницька команда подарує свято ось цим вболівальникам, яких уже Овсянніков виконає його. І знову на Журбу, і знову Сергій пробиває, Тимощук перед собою добивання і нуль один. Дмитро Сорокін зриває свою фан-групу уже на першій хвилині, відкриваючи рахунок у нашому матчі. Ну от вам і стандарт від харківської команди. Журба за бокової. Овсянніков м'яч приймає і забиває другий гол. На початку третьої хвилини рахунок стає нуль два на користь «Локомотива». Дотик на Дмитра повернув. Сам Михайленко може бігти, він це робить, але проти Рогачова не проходить. Вихід два в одного. Рогачов сам бере на себе ініціативу, б'є Тимощук з другої спроби, накриває м'яч. Михайленко не прокинув м'яч собі на хід. Шмигаль пробиває одразу. Тимощук ногою відбиває. Фантастичну фінальну серію, звичайно ж, проводить харківська команда. Удар Рогачова. Тимощук перед собою цього разу підхопили гравці «Спортлідера», але вибити м'яч хоч потрібно. Овсянніков за бокової під удар цього разу Дмитру Сорокіну, який удар підступний. Ні, не потрібно, все нормально. Удар знову Тимощук. Відбилася і контратака може вийти навіть Рибак. Сам тягне Сергій м'яч, проти нього Журба. Рибак пробиває не сильно. Журба. Передача проходить Овсянніков, Тимощук знову. І двічі грає Богдан.
Той грає на Журбу. Летить у пресинг спортлідер. Локомотив справляється. Ось така передача Тимощук і що? І це три нуль. До останнього грав Богдан, намагаючись завадити білоцерківцю забити. На п'ятій, на шостій навіть хвилині у нас рахунок стає нуль три. Тайм-аут. Самовіддану боротьбу, яку зараз наш сьомий номер продемонстрував. По стрічці котять наші м'ячі, зберігають його в межах майданчика. Класна передача на Сергія Рибака, удар в дотик. Знову ж таки, це доля секунди. Удар Федька. Підбирає Рибак. Знову відкидка на Олексія. Бити потрібно ще раз. Перед собою Іваняк, але немає кому добити. Федько. Проходить передачу Власович, продовжує на Доманського, той влучає у сітку, але з зовнішнього боку. Цього разу навісна. Передачу пробиває Бондар і забиває четвертий гол. чотири нуль на тринадцятій хвилині матчу. Дмитро Бондар. З відскоку завжди дуже небезпечно. Тим більше один Михайленко у стінці. Хто ж так робить, а? Калуков. Федько. Відкривається Рибак, є передача на нього, але удар просто в руки Іваняку. Кисельов низом простріл відбувається Олексій Федько. Калуков не проходить двох. Пробиває Кисельов, Тимощук тягне з нижнього кута. Виграв по всіх статтях у спортлідера. Тимощук вийшов, помилився.
Овсянніков двічі оформив дубль. Рахунок став три нуль, але зараз Микола Білоцерківець міг забити.
Спуску супернику не дає, Рогачов з другої спроби. Робить відкидку, пробиває вище воріт. Педяш. І Журба таки свого досяг. Передача на Сорокіна.
Доманський з'явився зараз на майданчику. Поступово, мабуть, хмельничани будуть змінюватися. Тут Доманський перехопив Овсянніков його пас, Овсянніков пробиває і хет-трик Дениса Овсяннікова на двадцять п'ятій хвилині матчу. Рахунок стає нуль п'ять.
Красивий гол від Дениса, спокійно зупинився, подивився, де Тимощук, і вицілив в дальній кут. Майстер, що тут скажеш. нуль п'ять.
Ну, а харківські фанати вже скандують «Ми чемпіони». Я думаю, що в цьому навіть вже ніхто не має сумніву.
Микита Шпигар нуль шість на двадцять шостій хвилині цього матчу. Після не дуже впевненої гри Богдана Тимощука перед собою Богдан відпустив м'яч, і Віктор Млинець знову змушений дуже швидко реагувати тайм-аутом. Підсумку втрата хмельницької команди. Бондар цілиться. Все-таки передачу віддає на Овсяннікова. Удар білоцерківця повз ворота. Калуков. Удар.
Овсянніков п'ятою скидає на Сорокіна. Тут Руслан Шеремета чисто відбирає, але і Сорокін. Ну, Денис Овсянніков міг зараз.
Передача Доманського на Рибака. Сергій не чекав цього пасу. Іваняк далеко вкидає, тут лише Бондар, і він ледь плечем не забив.
І Бондар міг так, міг. Анатолій Доманський зараз так помиляється, але виправив свою помилку. Ну, можливо, потрібно буде, коли вже хмельничани вийдуть з власної половини поля. Дмитро Михайленко віддає неточний пас. Сорокін, тут Журба сам. Тут чудову комбінацію розіграли хмельничани. І Денис Овсянніков пробив.
Харків'яни.
Харків'яни, так. Мабуть, я просто дуже хочу, щоб хмельничани нарешті розіграли якусь...
Хоча б одну комбінацію, так?
Так, яка б призвела би до забитого м'яча. Щось Богдану...
Харківської команди розпочинає довго вкидання на Малишка, який у нас перший з'явився в цьому матчі.
Ну, Федько від власних воріт, подивіться, і Дмитро Литвиненко рятує свою команду.
Федько!
До Кисельова. Олексій Федько головою ледь не дав нам пас у нашу коментаторську кабіну.
Це нам, нам фінальний м'яч на сувенір.
Роблять зворотній відлік часу. три, два, один. Все. Що ж, привітаємо з Локомотив все ж таки з золотими нагородами, а спортлідер срібними.
Так, друзі, цей чемпіонат закінчується, принаймні у ньому вирішено найголовніше, хто переміг у цьому сезоні. Локомотив чемпіон України третій рік поспіль. Виграє команда Євгена Ривкіна національну першість Спортлідер Плюс вперше в своїй історії не лише на п'єдесталі, а на другому місці. Залетіли харківські вболівальники все-таки на паркет спорткомплексу Р М В. Зараз будуть у нас такі собі святкування за європейською вже, за європейським стилем, коли фанати святкують разом із...
Ну, щось, щось схоже ми вже бачили в півфінальному протистоянні, коли спортлідер виграв Урагана.
Ну, хмельницьким фанам все-таки зараз потрібно підійти і, можливо, не з такими емоціями, але все-таки привітати і нашу команду.
Ми вас вітаємо з цією перемогою в чемпіонаті.
Євген Ривкін у нас зараз перші слова в прямому ефірі. Давайте послухаємо.
Скажіть, будь ласка, чи важко було виграти чемпіонат України, коли ще до його початку всі називали саме фаворитом «Локомотив»?
З победой вас, Сергій Іванович. Е, зрозумієте, це, е, мабуть, було найважче, бо кожен матч ми грали і з суперником, і з собою. Але це треба було робити, тому я вдячний хлопцям за те, що вони змо- змо- змогли тоді, коли було необхідно, зіграти так, як вони можуть.
Е, чи рахунок от шість нуль ви їхали саме за великим рахунком, чи все ж таки сподівалися на більш важчу гру?
Е, розумієте, тут у вас е, команда, е, яка досить непередбачена, тому ми е, грали так, щоб суперник не мав ніякого шансу. Але це футбол, тому могло б бути все, що
Ще раз вітаємо вас, вітаємо вас.
Чекаємо у нас наступне включення. Все-таки Віктор Глинець буде у нас першим спікером від хмельницької команди.
Віктор Іванович, вітаю вас з срібними нагородами.
Слухаємо.
Скажіть, будь ласка, все ж таки, чому не вдалося сьогодні? Чи дуже ви засмучені, що програли сухим рахунком і не вдалося перевести принаймні серію на завтра? Чи це вже не має ніякого значення?
Ну, конечно, было бы, может быть, более приятнее и нам, и зрителям, чтобы мы хотя бы как-то, ну, посильнее поупирались. Но я считаю, что «Локомотив» действительно закономерно чемпион, и нам еще сложно с ним тягаться на равных. Естественно, обидно, что мы дома не забили. Это основное какое-то такое, ну, такая горечь, что мы как бы много забиваем, а вот с «Локомотивом» не забили. Но и в то же время «Локомотив» команда, которая меньше всех пропустила. Я считаю, сыграли насколько мы могли, насколько нам дал соперник, мы эту игру эту провели. Да, были опять ошибки, необязательные стандарты, которые мы на первых минутах пропустили. Ну, есть чему учиться. Я думаю, что надо исходить из того, что команда все-таки успешно выиграла, выступила в этом сезоне. И где-то, может быть, где-то было самоуспокоение, что серебряные медали уже у нас, а «Локомотив» пусть уже будет первым. Ну, такое. Хотя я действительно считаю, команда заслуженно на первом месте. Ну и мы заслуженно на втором.
Дякую. Ще раз вітаю зі срібними нагородами.
А Володимир Гординський тим часом йде до президента команди «Спортлідер Плюс» Івана Гончара. Він наступний на нашому включенні.
А зараз біля мене почесний президент Хмельницького спортлідера «Плюс» Іван Гончар. Іван Ярославович, скажіть, будь ласка, ви сьогодні е, більш засмучений, що команда програла, чи не звертаєте на це увагу, а все ж таки святкуєте срібні нагороди?
Ну, ми все ж таки святкуємо срібні нагороди. Щоб ми не говорили, «Локомотив» – це основа збірної України. І дійсно вони, маючи сильний потенціал і сильний підбір гравців, які, я думаю, одні з найсильніших України, дійсно святкують перемогу.
Ми святкуємо срібні нагороди. Я думаю, що е, те, що ми зробили на сьогоднішній день і завоювали срібні нагороди, це є дуже великий прогрес у хмельницькому футзалі. Як би ми не хотіли, ми бачимо, що «Локомотив» має найсильніших гравців. Я думаю, що ми будемо радуватися срібними нагородами. І я дякую хлопцям за ту боротьбу, за весь сезон, який вони видали, за боротьбу за срібні нагороди. Вони боролися. Я думаю, що вони заслужили подяки від президента, від е, вболівальників. Ми бачимо, що вболівальники дійсно разом з командою підтримують команди і теж радіють срібним нагородам.
І зізнайтеся ще, яке все ж таки завдання стояло перед командою на цей сезон?
Ну, е, перш за все, коли пройшов перше коло, ми десь розраховували попасти в трійку. Що ми здобудемо срібні нагороди, десь були... О, так, мріяли, десь бачили це, ми десь свідомо боролися за друге місце, щоб не попасти на «Локомотив» раніше, ніж це буде фінал.
Тобто мріяли про це, да? Я так?
Тому ми все зробили для того, щоб ми були в фіналі, і все зробили для того, щоб ми завоювали срібні нагороди.
Я вам дякую, вітаю зі срібними нагородами.
Друзі, дякуємо і командам, і вболівальникам, і в свою чергу дякуємо тим людям, які працювали увесь цей сезон під час прямих трансляцій. Це наші оператори Володимир Сергієв, який, щоправда, менше матчів відзнімав, і людина, яка відзнімала, можливо, відсотків вісімдесят цього сезону, це Сергій Рибчинський, який, власне, і став свідком народження нового старого чемпіона у цьому сезоні. Ну і Володимиру Гординському також дякую, який дуже плідно мені допомагав у всіх других таймах домашніх поєдинків «Спортлідера Плюс». Мене звати Богдан Любиченко. Друзі, миру вам усім, перемог не лише у спорті. І до зустрічі вже наступного сезону. Віримо, ще більш успішному для нашої улюбленої команди.